Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усіх минав, і ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець, і вставив його у коштовний вінець. Сталося диво, тоді камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мисливська рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народній вінець як оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай ж ті вороги понімають скоріш, наша ж мова сіяє щодня як ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб усім здивувалось і в могилі Тарас, що, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»